Павло Федосов – капелан одного з підрозділів територіальної оборони Дніпра. Обіймає цю посаду майже півроку. До визвольної боротьби Павло долучився зі зброєю в руках у лютому дві тисячі двадцять другого. Коли запропонували стати капеланом, не вагаючись, погодився.
З самого початку був звичайним простим солдатом, брав участь у бойових діях разом з хлопцями і знаю дуже, дуже добре, що таке бути на війні, як переносити всі складності, брати участь у боях. І коли запропонували так, в, це був лютий дві тисячі двадцять третього року, проаналізувавши все, зваживши, я зрозумів, що треба таки йти.
Павло сповідує мусульманство й дотичним до капеланства був ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді це було більш на волонтерських засадах. Нині ж все офіційно. Служба капелана – це, по-перше, військова служба. Вона має свої вимоги та норми. Це не просто релігійна особа, а той, хто може вислухати та допомогти.
З двадцять другого року дуже підвищився, підвищилася потреба в не просто в проведенні релігійних обрядів, а і в психологічній допомозі, в допомозі людям їх стану. Бо не обов'язково людина є якоюсь там дуже релігійною і абсолютно всі виконує всі обряди. Але спілкування, підтримки, підтримки потребують усі, усі військовослужбовці, від солдата до офіцера.
Тож капелани, зокрема, підтримують моральний та психологічний стан військових, а також працюють з сім'ями військовослужбовців. Термін «капелан» виник за часів життя святого Мартина, коли той був офіцером на військовій службі в Галії. Побачивши жебрака, котрий не мав вбрання, аби захиститися від холоду, Мартин розрізав надвоє свій військовий плащ – капу. Історики кажуть, священики на війні – це не щось нове. Якщо проаналізувати нашу історію, то можна побачити згадки про участь священиків у військових походах.
Військові священники, вони ну, були як на православному сході, так і на католицькому заході. Якщо ми візьмемо вже українські події безпосередньо, то і подивимось в літописи, то в літописи не так багато згадок, власне, про це. Є згадка від тисяча сто одинадцятого року, коли був похід на половців, князь Володимир вів цей похід, і розповідається, що перед військом вивів багато попів, священників, які читали молитви, і тим самим, так би мовити, хотіли, щоб битва була успішною.
Більше історичних згадок про роль священників у походах та війнах в літописах вже під час козацької доби, Першої та Другої світових війн.
Будемо так казати, що в давньоруські часи це радше, скоріш за все, виняток із правил, але вже ближче до козацьких часів це стає досить типовим явищем як в українській історії, так і в сусідніх, там, наприклад, польській, там, інших історіях, да, коли в походи Використовували військових священиків і да, до сучасних, чим ближче до сучасності, це, це стає інституція все більш, так мовити, інституціалізованою, все більш уформованою.
Тож сучасна служба військового капелану досить молода в історії сучасного російсько-українського протистояння, і вона донині продовжує реформуватись.